Ну що, про візит до Китаю поговоримо, як я анонсувала. Президент Франції Еммануель Макрон зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Сі зустрічав гостя на червоній килимовій доріжці, після чого лідери привітали делегації, пройшли під Марсельєзу повз роту почесної варти. Нині вже тривають переговори, на яких ключовою темою стане війна Росії проти України. Зокрема, французький лідер намагатиметься переконати Сі використати свій вплив, аби зупинити агресію Путіна. Перед зустріччю Макрон наголосив, що нині Китай відіграє важливу роль у відновленні миру в Україні.
Російська агресія в Україні завдала удару по стабільності і поклала край миру в Європі. Я знаю, що можу розраховувати на вас у двох принципах, які я згадав раніше: привести Росію до тями і повернутися за стіл перемовин. Нам потрібно знайти міцний мир, тобто мир, який поважає міжнародно визнані кордони та уникає будь-якої форми ескалації. Я вважаю, що це важливе питання для Китаю, як і для Франції, так і для Європи.